Хто наказує жінок? Дуже цікава така теза, є таке дослідження, котре говорить про те, що розпутних жінок наказують за це найчастіше інші жінки. Але я вирішив проаналізувати далі. От що зрозумів, дивіться, якщо у дівчатка, наприклад, погані нігті або там проблемна шкіра, то хто її наказує? Найчастіше це роблять також жінки. Ви зрозумієте, якщо жінка хоче кохання і вона це показує, вісімдесят відсотків чоловіків зі ста буде байдуже, що там з її нігтями, або що, якщо вона симпатична та е, показує тілом вербально та невербально, що вона хоче, чоловік найчастіше буде саме реагувати на це. Тобто ці дрібні е, малеч, так, та, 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 такі маленькі штучки, хлопець на них не зверне увагу, але дівчина зверне. Знаєте, з якою концепцією? З того, що я краща жінка, ніж ти. Дівчатка, згадайте той момент, коли ви однажды, одного разу приходите на, на якусь там вечірку і бачите дівчину, наприклад, там в шортах чи що, а ви в гарному платі, від вас гарно пахне, ви тільки що зробили свіжий манікюр. І відразу ви підіймаєте собі настрій цим, що ви краща самка, ніж та самиця. Або ви краща жінка, ніж та жінка. Причому я дуже рідко бачу, що такі хлопці зібралися, такі сидять: ти бачив манікюр моєї дружини? Це просто крінж, це просто жах. Я не знаю, як з нею лягати в одну постіль. Ви таке бачили? Це дуже рідко буває. І то, те, то буде група із, із двох людей, один із них хлопець, а інше буде зеркало. Бо інший хлопець каже, ти що, юбся чи що? Найчастіше жінок наказують за невідповідну поведінку інші жінки. Тому, дівчата, якщо ви, наприклад, відчуваєте себе якось неприємно з якоюсь із подруг, можливо, саме ця подруга робить невербальні натяки, що вона краща жінка, ніж ви. Або інше, що подруга, при котрій ви намагаєтесь виглядати краще. Ви перед нею саме вдягаєте краще плаття, там, кращу сукню, там, наприклад, кращі туфлі, краще робите манікюр і так далі, лише для неї. Тому це може бути ознакою конкуренції серед таких дівчаток. Тому ще раз, хто буде знущатися з дівчини, в котрій щось там трошки не так з манікюром? Саме дівчата. Тому, дівчата, не треба булити одне одну, зрозумійте. Вам, хлопців, хватить усім. Але інколи дівчатка так, ну так хочеться трошечки бути красивішою, ніж вона. Чи я не прав?